Олександре Борисовичу, суттєво команда оновилася в зимове трансферне вікно. От сьогодні перший матч навесні. Загалом, як його можете оцінити?
Дякую хлопцям. Як по мені, то, враховуючи те, в якому складі ми стартували, скільки було часу на підготовку, то сьогодні дуже якісна гра, як для цієї команди, для нової, знову нової команди. Але ж результат є результат. Ми розуміємо, що зараз у нас залишилось вже 7 фіналів кубкових, де ми повинні в кожній грі здобувати очки, щоб завдання залишитись в першій лізі, воно було здійснено.
У вас хлопці, дехто сьогодні взагалі дебютував на професійному рівні, хтось в дорослому футболі. Як збалансувати взагалі на друге коло чемпіонату?
Ну, є досвід. Не перший раз робимо нову команду, але ще раз кажу, вдячний хлопцям, що вони все, що на сьогодні, що вони можуть дати, вони дали. Якщо був ще результат, то було б краще. А так, ми початку шляху, ми починаємо вже підготовку до слідучого матчу післязавтра. І ще багато роботи, так що я думаю, що все буде гаразд.
Сьогодні, можливо, був ключовий момент з призначенням пенальті ворота Миная, бо там трохи розділилися думки, чи, можливо, потрібно було одразу червону картку давати футболісту, який не грав по м'ячу, а по супернику. От ваше бачення цього моменту.
Ну, я не буду коментувати, тому що є різні бачення. Якщо казати про червону, вона якби природня. З іншого боку, якщо є якісь рекомендації по двойному порушенню, да, то і пенальті, і червону, я зараз не можу, ну, не буду коментувати, то рішення приймає арбітр. У нас були моменти, коли ми повинні були сьогодні вирішувати ході при рахунку 1-1, там вихід, скажімо так, 1 в 1, потім моменти, які ми не реалізували, і суперник за що досвіду, за що гравців, які мають досвід не тільки там першої ліги, да, другої, але ще раз кажу, клуб рік тому був у прем'єр-лізі, тому для нас це дуже, ну, скажімо так, гарна гра. Да, хотілося, щоб був інший результат, але ж мені здається, все ж таки сьогодні я подякував хлопцям за той матч, який вони змогли зробити.
Дякую вам. Все найкраще. Вітаємо вас з перемогою в першому матчі офіційному в новій команді. Як настрій?
Дякую за привітання. Ну, настрій, коли перемагаєш, завжди хороший. Дякуючи пацанам, що вони додали в другому таймі, вирвали цю перемогу. Думаю, що закономірно і, в принципі, настрій хороший, готуємось далі.
Щоб вирвати перемогу, довелося трохи перебудуватися в другому таймі, та заміни спрацювали.
Да, можно сказать, что те пацаны, которые вышли во втором тайме на замену, усилили. Но у нас есть обойма, у нас нету основных, запасных, у нас есть обойма. На каждого мы рассчитываем, і тому, звісно, що коли пацани виходять на заміну, вони мають допомагати команді, і ми На них розраховували, вони, в принципі, зробили те, що від них вимагали, і допомогли виграти. А перебудови по ходу гри вони завжди будуть. Умови диктує поле, суперник, тому вирішили так перебудуватись, добре, що спрацювало.
Велика кількість футболістів приєдналася до команди в зимове трансферне вікно. Наскільки вже злагодженість ця спрацьована, чи ще потрібно злагоджувати?
Ну, як то кажуть, один відомий тренер мені сказав таку фразу, я від нього запам'ятав. Будь-яка перемога – то клей команди, знаєте. Тому будемо надіятися, що ця перемога нам допоможе ще бути зіграними, більш ще допоможе нам збудувати хороший колектив, але зараз хороша атмосфера робоча в команді і адаптація у всіх пройшла, і тому я думаю, що від гри до гри ми будемо більш злагодженими і цілісними.
Дякую вам.
Дякую, успіхів.
З перемогою.